І в середньому гречка збільшиться на двадцять-двадцять п'ять відсотків, як і будь-які види, види, види продукції. Тобто зараз найважливіше можна організовувати більше, закупляти там не просто по кілограму, а по десять кілограм, тому що в будь-якому випадку усі продукти е, е, завжди в кінці взимку і на початку весни вони взагалі і природньо дорожчають, але у нас, крім того, і висока інфляція, і бойові дії, і брак чоловіків, воно буде ще додавати лишніх десять-п'ятнадцять відсотків збільшення до ціни.
А що, е, що, скажіть, будь ласка, може здешевшати?
Нічого не буде дешевшати, е, взагалі нічого, е, тому що ми маємо великі видатки на соціальну сферу, ми маємо великі видатки на військо, а все, що інвестується в війну, це є втрати. Тобто ось для, для Росії витрати на війну – це інвестиція, тому що вони руйнують нашу економіку, а для нас фактично